Кар'єра, як то кажуть. У мене був такий друг, він і є зараз, але все життя він поклав на те, щоб зробити кар'єру. Він вчився, мав 3 вищі освіти, він копив гроші, земельні ділянки, доми. Зараз, звісно, нічого цього вже немає, ну, <laughs> розумієте, так? Бо він з Маріуполя. Ця людина зараз на фронті воює. Не знаю, я зараз з ним не спілкуюся, бо тому що він дуже далеко від Господа. Ну, в душі він жорстокосердна, так сказати, людина. Він пішов на війну, щоб мститися за свою, скажімо, за ті речі, які він втратив. Тобто він воює не за країну, не за Бога, він воює за своє майно. Він так і казав. Ну, я його не осуджу за це, це його вибір. Але про що хочу сказати, про що взагалі за це все? Все одно ця людина колись вірила в Господа, вона дійсно вірила в Господа, вона любила Господа. Дуже була в нього мати, яка ходила до церкви, православна, але вона його привчала до цього, і його з дитинства водила. Потім, коли у мати стався рак, вона померла. Ну, вона дуже, дуже, дуже складна була в неї ситуація, вона мучилася. Ніхто не мог, ніякі лікарі не могли їй допомогти. І він зневірився у Бога. Зневірився, знаєте, він дуже... Я в той час вже багато вірив в Господа, років 10, напевно. Я переконував його, казав, що Господь має плани на кожну людину. Господь, навіть якщо ти вмреш, але якщо ти віриш, то є Царство Небесне, є спасіння. Він не вірив у спасіння, не вірив ні в що інше, крім грошей, розумієте? Гроші – це головне. Головне – це кар'єра. Він сміявся з мене, що ти робиш, що ти кажеш взагалі? Що я кажу? Не то, що я там горжуся, тим, що я якась особлива людина. Ні, я справжня, людина, яка, як і всі, як то кажуть. Тобто я не святий, тоді був, зовсім, не мав ніякого відношення, але все одно я вірив в Господа, я надіявся, що все буде добре. Переконував цю людину, але він не зміг. Не зміг я його переконати, не переконав, він сам себе не зміг переконати. В цьому, чому, по-перше, він казав, що я просив у Господа, щоб мою мати зцілили, а її не зцілили. Тобто Господа немає. Все.
Мої дискусії не дали нічого. Я йому на своєму рівні я йому тлумачив це, казав, що кожна людина має свої особисті стосунки з Господом, а Господь має на кожного свої плани. Мабуть, і твоя мати мала якісь певні речі, за які Господь забрав її саме в той час. Бо Господь, Він сущий, Він знає все, що може произойти в цьому світі. Тому не нарікай на Господа. Просто люби Його і все. Молися, і все буде добре в твоєму житті. Твоя мати вірувала в Господа на Царстві Небесному, все, треба вірити в це. Але він не вірив. Я дуже молюся за нього зараз. Не спілкуюся, але я молюся. Я хочу, щоб він повернувся з тої війни, щоб він був живий, щоб далі він покаявся. Це моя мрія, щоб ми зустрілися з цією людиною, я змог особисто, бо багато років він вже останніх жив не в Маріуполі, в Києві, але я пару разів приїжджав, він до мене, я до нього, ми спілкувалися. Хочу після війни переконати його все-таки, перейти до Бога, прихилитися до Господа. Маю таку надію. Чому я зараз кажу про це? Люди, що таке взагалі Господь в житті людини? Так, знаєте, що в його житті, що в моєму житті було, коли я не вірував в Господь? Був Господь чи не був в моєму житті? Якщо так, поміркувати. Напевно ж був. Розумієте, що Господь, він, моє таке переконання, що він з людиною завжди, навіть якщо вона в нього не вірить. Він чекає, він створює умови, щоб людина прийшла. Він дає вказівки якійсь людині. І навіть з чого це пішло? З першої людини, з Адама. Так? Господь створив Адама на образ і подобу свою. Тобто він заклав в Адама цю прихильність до Господа. Якби не сатана, якби не змій, котрий спокусив Адама, то людина була б у Царстві Небесному, який, в Едемі, скажімо так, Едем був би для всіх людей зараз, скажімо так. Але сталося, як сталося. І далі, далі, далі. Люди жили в світі, в якому панував гріх. Але були люди, які прихилялися до Господа. Маємо таку велику людину, як, наприклад, Давид, який написав більшість псалмів, який має дуже велику силу, я сам в цьому переконався, 90-й псалом врятував моє життя, життя мою родину, слава Богу. Просто що я хочу сказати, що В ті часи євреї, вони мали, дуже мало, скажімо так, можливості, щоб прийти до Господа. Була, така скинія завіту, тобто був ковчег, принесення жертви, ті обряди, до яких людина могла прийти до Господа, щось у нього попросити, принести жертву, скажімо так, відпустити свої гріхи. А що ми маємо зараз? Зараз інші часи, все змінилося. У нас є Господь, у нас є Ісус, який своєю кров'ю, своєю жертвою, Він омив наші гріхи. Він дав нам можливість в будь-який час, в будь-яку секунду приходити до Нього, молитися. Чи користуємось ми цим так, як треба? Чи є в нас така прихильність у більшості людей? Бо Євангеліє проповідується 2000 років, скажімо так. Чи багато людей прихилилися до Господа, чи багато людей дійсно повірили за цей час? Так, напевно, це мільярди, напевно, як казав Ігор, тут, в Царстві Небесному, коли прийде Христос у друге, їх буде багато. Але чи все ми робимо для того, щоб їх було ще більше? Чи я, чи ви, чи кожна із нас людина, яка вірує в Господа, робить все, щоб як можна більше людей було з Господом. Вірувало в Нього, надіялося на нього. Чи ми, які називають себе християнами, насправді віримо в Нього так, щоб це було по-справжньому? Чи ми полагаємося на Нього як на останню надію? Бо тільки так можна по-справжньому прихилитися до Господа. Що я так кажу? Бо це каже сам Господь. В Євангелії від Матвія є такі строки, які кажуть: отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, або у що ми зодягнемось. Бо ж усього того погани шукають. Але знає Отець наш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царство Божої правди Його, а все це вам додасться. І далі він пише: не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занепастити в гієні. Тобто, про що він каже? Про те, що серце наше, чому наше серце не завжди прихильний до Бога? Тому що є матеріальний світ, бо є такі речі, як у мого друга, ці земельні ділянки, ці якісь кар'єрні успіхи, якась, знаєте. Людина полагається на це як на сенс свого життя. Навіть віруючі люди, з якими розмовляю, все одно сміються, якщо ти, наприклад, відмовляєшся від якоїсь посади ради того, щоб більше мати часу, щоб читати слово. І вони сміються, бо вони не розуміють, як так може бути. Життя є життя. В житті є якісь обставини, є якась певна сутність, за якою кожна людина повинна закінчити там вищу освіту, мати якусь добру роботу, мати гроші. Але кожна людина приходить в якийсь час, такий момент, коли вона або хворіє, або, як я, всього лишається, або попадає на війну, як мій друг. Розумієте? Тобто вона розуміє, що все, до чого він йшов, все, до чого він прокладав свої шляхи по цьому житті, являються тупіковими. Тобто матеріальне, воно є в нашому житті, воно завжди. Про це кажуть всі газети, про це кажуть інтернет. Вони оспівують гроші, вони оспівують ці речі, вони толкають людину для того, щоб вона розвивалася, як вони кажуть. Але чи є це розвиток? Чи є це якийсь шлях до цього ж чогось доброго, розумієте? Я не знаю, чи добрий цей світ взагалі до людини? Або цей світ лежить у гріху. І кожна людина має проаналізувати і дати відповідь сама собі. Чи не кидаю я дрова в це багаття, в цей костер, в цю костер гріха? Чи я живу, відокремлюючись від цього, і маю надію на Господа? Це головне в нашому житті християни. Я так думаю, що головне – надіятись на Господа. Чи ми надіємось по-справді? Саме в такі моменти, коли в нашому житті стаються такі вибори, ми розуміємо, що Господь, Він існує. А деякий час, навіть якщо ти християнин, ти, думаєш, може, як, читав так, може вірю, може ні, може це казка, може не казка. Коли є чудо, тоді ти розумієш. А коли нема чуда? Коли в наше життя стале, коли нічого не міняється, що треба робити християнину, щоб бути в дусі, щоб попасти в Царство Небесне? Теж питання.
А що каже Господь? На такі речі, так? Тобто, хто такі християни? Це люди, які моляться до нього як до джина, просять у нього допомоги, роблять якісь добрі речі, допомагають іншим. І все. Це те, що ти... Поклоняються, добре, славлять його, добре. Це добре. Господь любить славу, Господь потребує слави. А що ще? Що ще повинен робити християнин, щоб бути християнином? Може, так. Але що ми можемо прочитати в Євангелії, в тому ж самому Євангелії Матвія? Що каже Ісус? Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відсурається перед людьми, того і я відсураюся перед Небесним Отцем моїм. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з матір'ю, і невістку з свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. А хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. А хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Хто з вас приймає мене, хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Що про це думаємо ми? Про це. Кожна людина, яка почує такі речі, вона знає Христа як лагідного, доброго, як справедливого, який любить, який виконує всі наші молитви, який виводить нас. А що повинні робити ми в цьому світі? Любити Бога – це так, це добре, добре. Любов до Бога – це важливіше із рис, яка притаманна кожному християнину. Але що ще ми повинні? Ми повинні, Ісус каже, ми повинні так, взяти хрест і нести той хрест, як Ісус. Це дуже складно, це дуже перед іншими людьми, які не вірують. От чому я почав казати про свого друга? Бо дуже складно, бо людина просто сміялася над мною, як над блаженним, розумієте? Що ти кажеш? Я доказував йому, казав, що ти розумієш, Ти подивись на своє життя. Воно зруйновано і не зруйновано гріхом. Тому що ти відсурався Бога. Ти смієшся з Бога. Коли людина сміється з Бога, Господь відвертається від тебе. Людина, яка має 2-3 розводи в своєму житті і хоче знайти любові. Любов, щоб міняти жінок. Одну замінює на іншу, іншу на другу, на третю. Міняє роботи, міняє квартири, міняє гроші туди-сюди. Хоче уїхати, міняє Маріуполь на Київ. Я йому кажу, ти знайшов щастя в тому житті? Коли ти полишив Господа, ти смієшся над ним, ти знайшов щастя. Ти маєш свій хрест, який ти несеш. Для чого? Для того, що Господь потребує не тільки якихось пасивних речей, Він потребує дії, Він потребує того, щоб проповідувати Його іншим. Бо кожна людина, яка пізнала Христа, вона має відповідальність. Навіть якщо ти залишив Його, все одно прийде час, коли Господь покличе тебе для того, щоб передати цю благовістку, передати вчення Ісуса іншим людям. Тобто, коли в твоїй родині є людина, яка не хоче прихилятися до Бога, ти все одно повинен цю людину переконувати. Бо коли в твоєму оточенні є люди, які сміються з тебе, на роботі є люди, коли сміються з тебе, ти повинен стояти до кінця, хоча б в цьому. Я розумію, що у кожної людини є якась рамка, де він може, хтось більше, хтось менше може, але треба до цього йти. Треба за це боротися, треба бути вірним Ісусу в цих питаннях. Я розумію, що не кожному це вдається, але у кожної людини є такий період в житті, коли є повторення якихось речей. У мене була така ситуація, як зараз, в мене була подібна. Було там в 2014 році теж. Я поміняв роботу, поміняв там місце проживання, але і я мав знову інший колектив. В тому колективі люди знали, що я вірую, вони відносились. В іншому колективі вони не знали, що я вірую. Коли узнали, вони сміялися. Надо мною там підкалували, все таке. Тим більше я з такого регіону, де мало хто вірує, насправді, навіть знаю про Христа. Мені приходилося проповідувати деяким хлопцям. Може, одна людина, я вам скажу, з 20, може, одна людина повірила. Скажу, яка ефективність мене як християнина? Майже нульова. Одна людина є, яка...
Як? Да, в серці одної людини я те зернятко все-таки посадив. Я горжуся цим. Так, слава Богу, що ця людина може передасть іншим людям це слово. Я маю на це надію. Я маю надію, що ми всі будемо вірними Ісусу, будемо стояти за Нього до кінця. Хто як зможе. Бо наступні часи, які будуть... Ми вчора їхали з ретриту, я казав, що ми не знаємо, що... Ми знали, був ковід, так, ми не знали, що буде війна. Ми думали, ковід – це кінець світу, так? Прийшла війна, ковід вже смішний. Зараз ми думаємо про війну, ми не знаємо, що буде далі. Може, війна буде смішною. Може, інша війна буде не така, як зараз. Розумієте? Ми живемо в Тернополі, тут не стріляють. Може і не буде, слава Богу. А може завтра тут впаде ядерна бомба. Хай, хто знає. Але на Господа є свій час. Зараз слушний час бути з Господом. Бо завтра ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, як закінчиться цей день. Ми не знаємо. Але в нас є надія на Царство Ісуса, на вічне життя. І повинні прихилятися до цього і любити Господа всім серцем. Ну, що я можу сказати? Чи роблю так я? Ну, я от прийшов, тут кажу вам такий, молодий християнин, скажімо так, рік тому, менше року, як я хрестився в цій церкві. Не завжди, чесно кажучи, не завжди я дотримуюсь цих речей, але все одно, знаєте, коли людина ставить на перше місце Господа, Господь міняє цю людину. Він міняє його оточення, він міняє його думки, він міняє його роботу, він міняє все в його житті. Колись рік тому я поставив на перше місце Господа. Я вославив його, тому що він спас мене. Це було перше, потім я був вдячний йому за всі роки. Я зрозумів, що я недостатньо був вдячний йому за все, що він робив для мене. Я почав робити для нього приємні речі. Що для нього приємне? Це молитви. Ну, скажімо так, як? Молитва за славою до Господа, подяка до Господа. Чи робимо ми таку подяку кожен раз, коли ми просимо Бога, просимо, Господь, поможи нам, зроби те, зроби інше, оздоровь нас. Чи дякуємо ми потім так же ревносно, як просимо, чи даємо подяку Господу після цього? Якщо так, то добре, а якщо ні? Напевно, за це треба задуматися кожній людині, бо Христос, Він добрий, Він всемогутній, але Він ревносний Бог. Він хоче, щоб ми віддавалися Йому всім серцем, зробили все, ревносно, розумієте, все до кінця, до кінця. Це дуже складно, але це єдиний шлях, щоб здобути Боже Царство. Це моя думка. Давайте помолимось, подякуємо Господу.
Слава тобі, хвала тобі, Господь. Дякуємо тобі за брата, за його служіння.